Доброго ранку, шановні телеглядачі. Ну, цей тиждень завершується. Завершується він, ну, можливо, якимись сенсаціями, мікросенсаціями в Кубку чемпіонів, в Лізі чемпіонів. Ви знаєте, що «Зеніт» перемагає Бенфіку, прогнозована перемога Барселони. Але все це відходить на задній план перед тим, що буде завтра. На завтра усі вболівальники, українські вболівальники спорту, будуть готуватися і чекати бою Чісора Кличко. В Мюнхені зійдуться два суперважковаговики, і Віталій знову має підтвердити своє високе звання, свій високий рейтинг, свої 40 років. Я вам скажу, що зараз він змагається на двох рингах. Один ринг боксерський, а другий політичний. Причому на одному йому треба працювати і працювати. А щодо політики, то я думаю, що Віталію нічого не треба взагалі робити. Ніяких зайвих рухів, ніякого напруження. Його навіть буде мовчати, його народ обере туди, куди йому захочеться. Так що з цим рингом все ясно. А от завтрашній бій, ну я б сказав так, Чісора обов'язково хоче перемогти. Ну так він сказав на відкритому тренуванні, на прес-конференції. Хлопець цей з Зімбабве має 28 років. На 12 років він молодший від Віталія. І чесно сказав, що вік для Віталія не має ніякого значення. А це означає, що серйозно треба готуватися до бою. Хоча, знов-таки, Чісора хвалькувато каже, що я його десь у восьмому раунді маю покласти. Чи так все це буде, я дуже і дуже сумніваюся. Однак, ви знаєте, в моєму архіві є бій десятирічний, навіть 12 років тому, Віталій проводив з аналогічним суперником, афроамериканцем. Ви знаєте, що Чісора британець. Ну от, бачите, абсолютно ті ж кондиції, що у Чісори. І це вже те, що називається фіналом того бою. Суперник також казав про те, що він Віталія має завалити десь в п'ятому, шостому раунді. Ну і сам так от через такий же період потрапив в третьому раунді, і в другому вже були нокдауни. А зараз ви бачите, як Віталій Кличко. Будемо сподіватися, що так воно і буде. Все ж таки, на зріст він вищий, Віталій, тримає на хорошій дистанції суперника. А зараз можна вже довершувати справу. Бачите, удари по корпусу, в голову, і тут уже дуже близько до технічного нокауту. До нокауту взагалі, тому що рефері, бачите, уважно дивиться на це. Можливо, так відбудеться і в Мюнхені, тому що за Віталія будуть болівати в Німеччині, він національний герой, як і у нас в Україні. Будуть вболівати 15 тисяч. У Чісори буде з Британії прийде команда лише дев'ятеро його вболівальників. Але Чісора каже, що я, от, попри все, маю виграти.
Будемо сподіватися на те, що у Віталія ось такий же тріумф буде і завтра, завтра пізно вночі. Там будуть розігрівочні бої, будуть брати участь, і наш Федченко буде брати участь в боях таких. Цікаво все, але все ми будемо чекати бою Чісора Кличко, який, ну, всі букмекери, всі контори букмекерські приймають ставки, і я вам скажу, що більшість, звичайно, уболівальників боксу, цінувальників цієї мужньої такої арени, такого бою, вони вважають, що має перемогти Віталій Кличко. Ну що ж, перемоги Віталію, і завтра ми з вами, я впевнений, будемо свідками хорошого боксерського видовища. І з цим я прощаюся з вами. На все добре.